І так, друзі, вітаю усіх. Е, Просили показати те, що є в наявності, і е, трошки показати, розказати про суспензію. Давайте пройдемось то, що є в наявності. Е, зараз є, виходить, Індія. Е, цей останній медіум, він заброньований, тобто пооставалися файни, е, дуже високої якості. Е, це нортоновський пайк щука. Індія працює просто на відмінно. Хто забрав, всі е, дали зворотній зв'язок тільки позитивний. Тому раджу, не прогавте, їх залишилось теж пару штук. Зараз спробуємо. Е, п'ятсот гривень коштує. Далі є е, скрипалі, е, цесарка е, шістсот, е, дев'ятсот, отакі скрипалі, напівмолочний, напіврайдужний, е, зіркове небо, е, тисяча триста гривень ханзан, е, сірий, дуже однорідний, рідка теж порода, е, сіробурий рябчик. Е, викладали е, на тому тижні роботу його, шикарно дає кромку, прям волосина волосиною. Там. Е, також такий доводочний, я б сказав би, камінь. Е, його вартість тисяча гривень. Е, Получається, що це карпатський чорний, е, вартість сімсот гривень. Е, це уельський е, Yellow Lake е, або Silk Stone, як ще цю різновидність називають, це е, така більш, більш однорідна, більш е, прикольно видає суспензію серед цих сланців. Цей Silk Stone дає такий шовковистий, шовковистий різ. Мені він подобається більше всіх. Це така проміжна е, між Чарлі Форестом і Лінедвалом порода. Там вже є червоні вкраплення. Він такий тверденький, якраз те, те, що треба для ножів. Е, Цей, цей виходить, тисяча гривень, цей виходить тисяча чотири. Це дякую Івану, той піщаник прийшов, це е, мій зразок, тому він не продається. Це я так просто взяв його, щоб показати оці два піщаники, як, як працюють. Це Хіндостан. А це якийсь унікальний камінь, буде один в продажу, це не дешевий камінь, він буде коштувати там близько там, двох з половиною-трьох тисяч гривень. Так що, кому буде цікаво, це там сімнадцятого сторіччя камінюка був ну, в перукарні десь бритви правили. Так що раджу, я вже попрацював, кайфую від цього камішка. Так що, Іван, дуже дякую. Е, ну і виходить, що е, це, це також не для продажу, це зараз для... Покажу, як суспензія працює, одним словом.
Ну і якби завжди питання в слуриках, вибачте, трошки прихворів. Е, були ось, продавалися турки, слурики турка. Е, є завжди тур, е, цих е, скрипалів, е, слури. Ну і це, це також, це також все скрипалі, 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 скрипалі. Вони різноманітні, є дуже м'які, є тверді, є дуже тверді, є з різною фракцією, але м'які, м'які, м'які. Тобто можна е, вибрати на свій смак, кому що треба досягти. Давайте отак от швидко спробуємо. Отакий пульверизатор, хто питав, використовую. Подібні тут є ще з замочком, коли для води мені дуже-дуже подобається. Ну зараз тут, тут на маслі треба працювати, но, на жаль, попробуємо просто на воді, нічого страшного, все можна заточити. Тут сталючка чотириста сорок Сі, ніж тупий, зараз ми сформуємо, в нього невеличке зведення. Це не для, е, ну, не показового загострення, це так просто сама суть роботи. Тобто крайка вже сформована, я думаю, що він зараз вже і різати буде, нам же не... Все, він же спокійно ріже. Значить, можна перейти на файн, довести трошки кромочку. Файн працює дуже м'яко, дуже швидко. Оцих двох камінців вистачить для отакої середньої сталі за глаза. Бачите малюнок після розпилу, він потім піде. Ну, на станку це буде по-інакшому, але бачите, питали, чи можна з водою. На, якщо камінь використовувати на руках, можна хоч з маслом, хоч з водою. Якщо на станку, з водою можна тільки тоді, коли голова піднімається і камінь буде рухатися максимально паралельно е, стільниці, ну, столу. Да? А губки будуть підігнуті, тобто ніж от під таким кутом буде стояти, щоб камінь ходив і вода залишалася на каменю. А так, якщо ми будемо з наклоном, то вода буде стікати вниз, і з водою працювати на апексах не дуже зручно, як і з суспензіями. Не то, що неможливо, просто надо, треба вміти. Ну от, грубо кажучи, ми основну заточку. Там є якісь затупки, але це воно зараз поступово виправиться. От, наприклад, пішов далі скрипаль, е, цесарочка, котрий називається. Цей зразок дуже мілкий.
Він зразу пішов рівняти крайку. Його краще цей саме зразок на маслі. Але з'єм іде. Ну все, краєчка підправлена. Все. Отаким нехитрим способом можна взяти ще зіркове небо. Цей працює більш активно, той підправляє, цей прям активно знімає. І отут можна вже там навести суспензію. Да, оцього буде достатньо, цей камінь просто шикарний, раджу. Зіркове небо. Одним каменем можна і заточити, і довести. Затупчик є. Ні, то я закусив мокротою, але все одно, щоб точно не було задирочку. Ще раз спробуємо. Все, да. Цього достатньо, <clears throat> вибачте, для розуміння. А тепер виходить, що ми можемо брати будь-який з твердих каменів, е, там взяти, наприклад, Чарліка, взяти водички, взяти турка. І за рахунок того, що Чарлік твердіший, то турок віддав спокійно свою суспензію. І тепер вже дуже легкими рухами, як і на точильці, так і на руках, ми ніякого тиску не робимо. Можемо короткими рухами, можна довгими рухами. Довгими раджу отак чередувати по разу. Але суспензія зробить своє діло. І от суспензія, я, я відчуваю, як вона вже розпалася. По великому рахунку її треба вже міняти. Ну, сьогодні у нас не заточка, а просто, щоб було розуміння, подивіться, як, як змінився різ. Він тут же став шов-, шовковистий. Тобто, а це ми попрацювали буквально трохи-трохи. Тобто можна досягати е, великих результатів. І це неважливо, ну, образно, беремо скрипаля шикарного і беремо також шикарну суспензію скрипаля.
І вона працює. Я прям відчуваю, як цей камінь виступає чітким ханзаном. Основи також приймають участь в заточці, але все одно, якщо брати отакий твердий камінь, то тут вже більше суспензія працює. На маленькому клаптику працюю, вибачте, бо комусь камінь поїде, я його не хочу товарний вигляд йому псувати. Так, зараз я паузу. Сорі, я сходив за салфетками, трошки воно зупинило відео, бо я вже і цей спробував, тобто попитка номер два, бо трошки без салфеток не підготувався. Цікавий камінь, має малюнок, але при цьому такий щільний і працює прикольно. Прям відчувається, як він аж дзвонить ніж. Так. Да, різ. Різ активний. Е, так, значить, це карпатський чорний беремо. Шикарний камінь. Я вже суспензію на ньому був навів, а потім подивився, що камера е, вимкнулась. От він прям, чуєте, як дзвонить. Тому я усім, у кого чорного арканзасу нема, твердого такого каменю, от раджу оцей камінь мати. Тут можна і його суспензію вибивати. Там десь ал- алмаз в мене є з собою. Так, ви що? Всі ганяються за супер-супер-супер каменями. Але оцей мені дуже подобається як доводочний, як отак от ханзан. Тож. Так. По великому рахунку, якщо це не вважати заточкою, а просто правкою, цього з головою достатньо. А лінодвальчик з Чарлі Форестом.
Ще раз турочка мені сподобалась. Так. Оце, оце результат. Що, що таке, що таке турок і що таке лінвідвал? Мокріє, мокріє. Папірець, ну то таке діло. Так. Насправді, насправді, можна працювати і просто е, зі звичайною китайською керамікою. Результат можна досягти суперових результатів. Я б сказав би, що нічим не гірше, якщо знати, що робити. Все потрапляє на камішки. Нічого, потім будуть як новенькі. Оце спокійний результат. На звичайній кераміці, звичайною суспензією. Ну і тут піщаники. До речі, цей камінь, рябчик, він для очистки. От коли камінь замурзався, і щоб його спокійно відчистити, отам от слурики квадратні, я показую, він відчищає спор, потім піднімається вся оця лабуда, і він дає свою таку рожеву суспензію. Дуже прикольний камінець. Ну і під водою там камінь можна без миючих засобів, мається на увазі, почистити. Так що це чистий, чистящий камінець. А так ось піщаник, ну, візьмемо його з хіндостаном. Тобто слури є тверді, є м'які. От я зараз м'якими користуюсь, тому що ці всі камені е, тверді. Я використовую е, суспензію самого слура. Е, гарно, коли, ось зараз тоненьким потім пойдемо, підемо, коли однаковий слур від каменю, да, ось від хіндостану, то і працювати ним по хіндостану. Ну, образно я взяв інший піщаник. Послухайте, як він дзвонить. Ой, як він працює, боже, який він дасть агресивний різ. Ай-яй-яй. Для отаких от сталей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я прям відчуваю, як він крайку. Хочеш з'їсть, хочеш направить. Ой-ой-ой. Треба з ним бути обережно. Так, зараз.
Да, він. Ой, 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 я задирку натягнув. От бачите, що значить. І суспензія не спасе. Там пару, пару рухів. Все, можна знову повернутися, наприклад, на кераміку і підправити. Так що з тим камішком я ще побавлюсь. Такого активного піщаника я давно не бачив. Так. Спробуємо ще раз. Да. Мокріє. Да, задирочку дав. Бачите? Значить, повернемось на декілька кроків назад. Да, є. Є, задирок є. Так що з цим будьте обережні. Значить, відкотимось на скрипаля. Це вірняковий варіант. Ці пару років. Все. Все. Все ми назад зняли. І ось вже, наприклад, суспензія дуже тонка. Yellow Lake. Можна з краю камішку наводити. Ну, цей камінь працює дуже гарно. Це дуже, дуже мілкий дає різ. Це те, що я казав, такі камені треба використовувати, коли ви в нуль, в нуль, в нуль уводите. Не попадає, да? Ну тут прям, прям по каменю відчувалося, що, що таке достойний камінь. Е, так що, одним словом, можна реально любим з цих каменів, як заточити, все вже залежить е, від, від, від часу, скільки ви хочете на це витратити. Бачите, ось твердий, і я не можу його там суспензію швидко навести, а цей спокійно наводить коричневого. Охо-хо-хо, слухайте, оце ханзан, боже, людоньки добрі. Який же він мілкий, при цьому, ой-ой-ой, який він твердий. Боже, як він працює.
Ой, цей, цей і направить, і суспензію зробить. Та. Да. Та. Це просто огонь. Яку, яку він залишив агресію? Ху-ху-ху-ху-ху. Тобто камінь дає агресію, треба під нього підібрати е, слура. А, можна з турком буде спробувати, але то вже інша історія. Е, підрезюмую. Тобто е, зі слурами можна працювати е, на будь-якому камені. Навіть е, на індіях можна, вже не буду показувати. Але суть зрозуміла. Значить, коли ви працюєте на апексі, ми наводимо суспензію, даємо їй отак от висохнути. Да? Ось вона буквально сохне на очах. Тобто на п'ять хвилин відклали, потім п'ять капель масла додали і вже працюєте на апексі. Основне правило. Камінь оцей, наприклад, самий твердий. Чим твердіше камінь, тим він більше підходить для ханзану і однорідніше, мілкіше. Це коли ви хочете, щоб він не приймав участь, а його працювала стороння суспензія. Да? Коли ви хочете, щоб камінь працював, наприклад, сам, навіть твердий, от дивіться, це твердий камінь. Беремо кераміка, кераміку, котра твердіша. Зараз я його суспензію навожу. Хоча він твердий, да? Але кераміка робить своє. І тут вже буде робота самого каменю зі своєю суспензією. Тобто я отак от попрацював там, увесь задирок зняв. Потім я зітру, наприклад, на апексі. І я просто на зерно, на сухому або напівсухому камені ще зроблю декілька рухів. От я почув, як крайка набула агресії. А там вже далі, далі вже, вже дивіться, наскільки треба вам така агресія, чи піти її е, тоньше якимось мілким, типу Yellow Lake зробити. Від цього буде результат. Ну і зрозуміло, що, бачите, зразу, зразу він дуже-дуже шовковисто став різати. Це декілька рухів, це просто я показую, не сприймайте це за там цілу, цілу історію по заточці. Ні, просто ніж був тупий, ми його е, якось привели до тями, і якось він почав різати е, для багатьох цілей. І задач цього буде достатньо, а якщо посидіти ще й на повноформатних каменях, то можна досягти результатів. Тому, ще раз, Слури потрібні різні. Хочете вашити, хочете скрипалі, хочете якісь е, турки імениті, єлоулейки, е, хіндостани е, або інші е, камені, тут неважливо. Важливо зрозуміти, що всі камені працюють, майже на любому камені можна використовувати або е, там, його суспензію, навіть ось твердий скрипаль, але алмаз чи кераміка з натиском дадуть суспензію, котра буде дуже активно працювати. Але треба зрозуміти, що камінь при цьому, він зализується. Ми збиваємо йому вершки, і потім його структуру треба буде відновлювати на порошку. Тобто взбадьорювати. Але сама суспензія буде працювати, це вже ніж відносно тонко доведений, і все одно він спокійно працює. Щас подивимося. Ну, гарно, гарну агресію дав. Та, взагалі супер. Аж хрустить, да? Коротше, кому яка треба, ту і можна досягти. Так що можна і тверді використовувати, і середні, і м'які. На м'яких можна свою суспензію вибивати, це також м'який, і цей краще використовувати зі своїм слуром, хоча можна і просто вибивати, можна і без слурика, отак от керамікою вибили суспензію. Алмазом, ну це спорне питання, я не проти там алмазу, але все одно ну, там, я до цього відношуся е, насторожено. Ну, от ес триста дев'яносто. Ця суспензія також під'їдає. Так що дивіться, е- тестуйте, пробуйте, варіацій може бути багато. Чимось заточили, чимось підправили, захотіли трошки тоньше, додали суспензії, попрацювали, подивилися, е- звикнете, да, там, там, це не мої камені, е- там, зі своїми каменями я там вже розібрався, який слур, під який камінь, е- що мені очікувати. Якщо щось пішло не так, бачите, повертаємося назад, де ви маєте результат, там сто відсотків, образно кажучи, і знов починаєте рухатися з нуля. Так що нічого в цьому такого немає. Тобто робота з суспензією – це також окремий вид, я б сказав би, це не заточка, це доводка, це чистка підводу, чистка крайки. Ну, там хтось просто хоче, щоб підвод матовим виглядав, це одна річ. Хтось хоче, щоб задирку не було, це інша річ. Хтось хоче зняти агресію, наприклад, є агресивний камінь. Якщо ви, ви, ви вибиваєте на ньому суспензію, агресія спадає. Бачите, я стер, ще раз провів по сухому, ну краще по напів там сухому, ну неважливо, це я так просто раді цікавості. І тут же получив агресивну крайку. Так що Пробуйте, е, все вийде, якщо е, розуміти, е, що просто треба закатати рукава, і практика, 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 і е, ви будете розуміти, які у вас камені е, краще там, до, до нержавійок, які до порошків там, е, високовуглецевих, там, ну і так далі. Тобто в- вам це ніхто не підскаже. Всі хочуть е, якусь, якусь відповідь, якісь таблиці, якими е, їх всі хочуть один універсальний камінь, щоб він все точив. Цього всього немає. Е, в- Оці три, три зразка, вони кожний будуть по-різному е, точити. Цей твердіший, цей я, я ось зразу відчуваю, ну це з різних розпилів. Е, цей м'якіший. Да? Тобто їх можна навіть одну назву брати декілька каменів і отримати вже е, трошки інший результат. Так що слури топчик, е, і це неважливо, це е, якісь е, відомі там турки, єловлейки, вашити або наші українські скрипалі, е, або це також скрипаль, або це синтетика. Е, Це також це карпатський, до речі, червоний, теж класний, твердий камінюка. Це синтетики, е, це Атлантик тисячний чи вісімсот, я вже не пам'ятаю. Це Атлантик тисяча двісті, це також якийсь е, синтетик. Так що е, всім гарної днини, мирного неба. Якщо що, я на зв'язку, звертайтеся.